Ви дивитесь на диво. У відповідності з усіма медичними висновками я маю бути мертвим. Цими словами почалася найдивовижніша промова, яка коли-небудь звучала з трибуни Генеральної асамблеї ООН. дванадцятого листопада дві тисячі третього року я впав замертво від обширного інфаркту в аеропорту Сіднея в Австралії. Я був в стані клінічної смерті протягом сорока п'яти хвилин. Лікарі намагалися реанімувати мене. Десять разів робили електричні розряди в область мого серця, намагаючись запустити його. У США медики роблять тільки три розряди, і якщо серце не вдається запустити, вони припиняють спроби. В Австралії роблять чотири розряди, але мені зробили десять розрядів в область серця. Кров вже почала загусати в моїх кінцівках. Для мене вже не було ніякої надії. Я був просто мертвим тілом. Лікарі взяли моє тіло, поклали на ноші і перенесли в машину швидкої допомоги. У паперах вони написали «мертвий після прибуття». Але в машині швидкої допомоги на шляху до лікарні, коли всі знання медицини, спроби реанімації та техніка виявилися просто марними, сталося неймовірне. У машину швидкої допомоги, де на ношах лежало просто мертве тіло, увійшов Ісус Христос. І моє серце почало битися, повернулося дихання. Всі, хто знаходилися на той час в машині, були приголомшені. Парамедик згодом сказав мені: я ніколи не бачив, щоб хтось відновився після того, що сталося з вами. Коли ми намагалися вас реанімувати, ваше серце билося три або чотири рази і потім зупинялося. Ми знаємо, що вже через шість хвилин без надходження кисню до мозку відбувається повне незворотнє ушкодження мозку. Після кількох тижнів перебування в Австралії я самостійно повернувся додому в США, тому що я був повністю зцілений. Через рік мені зробили всі можливі аналізи крові, і коли я увійшов за результатами, лікар подивився на мене і сказав: результати ваших аналізів просто прекрасні. Ледве стримуючи свої емоції, він продовжив: але, пастор, ми вирішили перевірити вашу Д Н К. Коли Бог чудом воскресив вас з мертвих, Він видалив гени аполіпопротеїну Е, генного маркера серцевих захворювань з кожної клітини вашого тіла. Таке неможливо. Тільки Бог міг зробити таке. Це Бог дивом зцілив і воскресив вас. Лікар замовк, а потім вигукнув: ви порушили всі закони медичної науки. Але їх порушив не я. Ім'я того, хто це зробив – Ісус Христос. Пастор і євангеліст Лі Стоункінг – один з багатьох людей, які пережили смерть і повернулися на цей світ.
Але є те, що переживала кожна людина в цьому світі. Кожен з нас хоча б один раз в житті звертався до Бога, обіцяв присвятити Богові своє життя, якщо він виживе, якщо вирішиться якась складна життєва ситуація. Фактично, життя людини, яка загрузла у безвихідній проблемі, закінчилося, як закінчилося життя пастора Лі. І життя, яке людина буде проживати після її порятунку, це буде життя, яке їй вже не належить. Коли ми залишаємося неушкодженими після аварії, коли ми тонули і нас врятували, коли випустили з в'язниці, коли ми зверталися до Бога в хворобах, труднощах і проблемах, і Бог допоміг, то далі починається не наше життя. Наше життя вже колись закінчилося. І ми говорили: Бог, якщо ти можеш мені допомогти, то я все готовий зробити заради цього. І Бог відповідав, Бог допомагав. І немає жодної людини в цьому світі, яка може прийти до Бога і в чомусь дорікнути Богові, тому що решту життя, яку проживає кожен з нас, це Боже життя, яке дається нам з Його милості, як подарунок нам. Що ми зробимо з цим подарунком? Як ми віддячимо Богу? Наскільки ми присвятимо життя Богові? Що ми зробимо далі для Бога? Для цього прийшов Бог і створив церкву, щоб кожна людина могла дізнатися про сенс життя, призначення і покликання на своє життя. Підписуйтесь на наші канали і не пропустіть найважливіше в житті.